Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся. Мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Ще
Матуся, як багато чому сові, безсмертної любові, тепла, щирості, відданості, самого божественного. Матуся наша берегиня, підтримка, опора і криє натхнення.
Матуся – наш добрий охоронець на землі. Все своє життя вона оберігає нас, даючи нам сили, впевненість, рішучість та наснагу у собі. Її безмежна любов упродовж всього життя допомагає нам долати життєві труднощі, досягати успіхів і здобувати нові перемоги. Дякую вам, матусі!
Матуся – ніжне слово, яке уособлює собі три найдорожчі образи: Матір Божу, рідну матір і неньку Україну. І в цей особливий святковий день ми хочемо промовити слова щирої вдячності матусям наших захисників за їх безмежну любов, постійну турботу, невичерпну ніжність та ласку.
Дякуємо матерям за їх жертовність, стійкість і патріотизм, а також за величезну силу духу, завдяки якій вони змогли підтримати рішення своїх синів та доньок боротися з агресором. За кожним українським воїном, за кожним солдатом, кожним офіцером стоять водночас сильна і тендітна жінка, мама, яка його ростила. Вона, незважаючи на біль, тривогу і розлуку, зрозуміла їх вибір і благословила на цю війну. А зробити це може лише героїчна жінка. Низький уклін і шана їх матерям.
Дорогі жінки, матері, бабусі, дружини, зичимо вам міцного здоров'я, турботи, розуміння, уваги, поваги, невичерпної сили духу, життєвої енергії, наснаги, тепла й затишку в родині, душевного спокою, гармонії, кохання, любові, миру, злагоди та швидкої перемоги.
Низький доземний уклін і щира подяка матерям наших захисників. Дякуємо за те, що ви виховали справжніх патріотів, які неймовірними зусиллями, часом і ціною власного життя захищають цілісність і суверенітет нашої країни, дарують нам кожен новий день, мирне небо, спокійні ночі та можливість жити.
Дорогі наші матусі, дякуємо вам за ваші великі серця, безмежну любов, недоспані ночі, витримку і терпіння.
Немає у світі нічого сильнішого, ніж материнська любов. Немає нічого найважливішого, ніж материнське серце. Немає нічого безціннішого, ніж материнське тепло. Немає нічого щирішого, ніж материні сльози. Усі наші перемоги – то найбільша радість для наших мам. Наш біль – то їхній найбільший біль. Наші невдачі та поразки – то їхній неспокій та безсонні ночі. Дякуємо вам, матусі, за недоспані ночі та віру в нас.
Дякуємо вам, матусі, за синів і доньок. Ви виховали справжніх героїв. Вони в числі перших пішли захищати нашу Україну, нашу громаду, кожного із нас.
Дякую вам за безмежну любов та нескінченне терпіння, за самопожертву та самовіддачу, за мудрість і досвід, який ви передали своїм синам та донькам, за щоденні молитви та всепрощення. Нехай вас не покидає здоров'я, ваші серця будуть зігріті взаємною любов'ю та турботою від ваших дітей.
Дякую матерям, чиї сини і дочки боронять нашу державу від російського агресора. Ваша сила, витримка, стійкість і терпіння не менш важливі для них на фронті, ніж зброя. Адже ви надихаєте, ви підтримуєте, ви заспокоюєте, ви чекаєте, ви вірите в них так, як не вірить ніхто.
Немає в світі нічого ціннішого, ніж материнське тепло, любов та серце. Я дякую всім матерям, чиї сини та доньки захищають нашу країну на полі бою. У другій неділі травня, а цього року це 12 травня, наша держава святкує День матері. І в цей день всі жінки просто зобов'язані отримати вітання. Тож я хочу від усього серця привітати вас з Днем матері і ще раз подякувати за те, що ваші діти віддають за нас свої життя.
Дякуємо вам, мами, за синів та доньок героїв. Ви народили і виростили справжніх героїв. Ваші сини та доньки, не озираючись назад, пішли захищати нашу країну, нашу громаду, кожного із нас. Вони є прикладом мужності, незламності та і героїзму.
У другу неділю травня в Україні традиційно відзначають День матері. 12 травня кожна мама чи бабуся чутиме на свою адресу привітання й побажання. Цей день – це ще один привід подякувати мамі за любов, турботу, підтримку, сказати їй про те, що вона найрідніша та й найдорожча людина. Однак ось уже 10 років багато матерів нашої країни це свято зустрічають зі сльозами. Адже їхні сини чи доньки вже ніколи не стануть на батьківський поріг та не скажуть слово «мама». Вони героїчно загинули, виборюючи свободу українського народу. Дякуємо вам за ваших героїв.
Висловлюю слова вдячності матерям наших загиблих героїв. Ви втратили в цій війні найцінніше – частинку свого серця і душі, свою дитину. Ніщо не зменшить ваш біль від втрати, ніякі слова не загоїть рану в серці. Не з вашої волі ваші діти стали героями, не по вашій волі ви стали матерями героїв. Ваша ноша важка та гірка, але водночас почесна. На вас рівняються, вас шанують і поважають, вами захоплюються. Да земний уклін вам, вічна слава та пам'ять вашим дітям.
Ваші рани та сердечний біль час не лікує. Ми не маємо можливості повернути загиблих охоронців України до життя, але нам під силу висловити вам, дорогі матері наших захисників, шану за те, що виховали справжніх героїв, які готові віддати своє життя задля мирного неба над вільною Україною.
Низько схиляємо голови перед вашою жертовністю. Дякую, матусі, за ваших героїв. І нехай ваші серця зігрівають людська повага і любов.
Від усіх нас, ваших дітей, від вдячних і не дуже, від ласкавих і менш добрих. Уклін вам, любов і подяка.
Шановні матері, хочу подякувати вам за героїв, які пішли захищати нашу країну. Ви народили і виростили справжніх патріотів. Вони є прикладом мужності та незламності. Пам'ять про них – це і наш біль, наша гордість за те, що ми мали честь жити з ними. Ми не маємо можливості повернути загиблих, але ми висловлюємо шану і низько схиляємо голови перед вами. Світла пам'ять героїв і низький уклін матерям.
Дякую вам, мами, за дітей героїв, які віддали життя за Україну.